Всім привіт! Мене звати Анастасія. Я президент учнівського самоврядування «Нове покоління» Адамівської гімназії. Ви запитаєте, чому саме нове покоління? Я відповім вам, що нове покоління – це саме ми, молоді, сильні та вольові особистості. Нас об'єднує єдина мета – стати кращими і вистояти перед складнощами життя. Бо хто, як не ми, маємо бути зірцем України? Я – лідер, що стою попереду і відповідаю не тільки за себе, але й за тих, кого веду за собою.
У мене є всі підстави перемогти серед інших лідерів, тому що я талановита та творча, наполеглива, рішуча, володію харизмою і почуттям передбачення, інноваційно та креативно підходжу до вирішення питань.
Всі мої ідеї нічого не будуть варті, якби не мої однодумці, бо тільки спільними зусиллями ми досягаємо бажаного результату.
Я патріот своєї країни, і це глибоке переконання зростало разом зі мною з року в рік. Мої лідерські здібності проявилися ще в п'ятому класі, коли я у складі команди Адамівської школи зайняли перше місце в зональному етапі Миколаївського обласного фестивалю дружин юних пожежних в місті Южноукраїнськ. Хоча у нас дистанційне навчання, але це не стало на перешкоді. Я заохочую учнів гімназії до участі у челенджах, інтерактивних виставках та благодійних справах і сама беру активну участь.
флешмобах,
Ще у минулому році я брала участь у благодійному конкурсі «Колосок для ЗСУ», а в цьому, на свято Миколая, змайструвала подарунок-оберіг для наших захисників. Особливо зараз ми повинні допомагати один одному, матеріально чи морально підтримувати наших воїнів. В мережах інтернету я побачила, як мої однолітки відправляють нашим захисникам так звану коробку тепла. А чому б і нам не приєднатися до цієї доброчинної акції? І тут я почала діяти. Власноруч зробила розпалювачі. Наші батьки та вчителі долучилися коштами, і наша коробка тепла вже у хлопців-захисників. Нашій державі потрібна здорова нація, і тому спортивні заходи допомагають краще згуртувати учнів гімназії. Я зі своєю командою започаткувала шкільний челендж «Роби як я, роби краще мене». Це стало початком нових шкільних флешмобів та веселих руханок. Крім культурно-масових заходів, я приймаю участь у шкільних та районних олімпіадах, де займаю призові місця.
Я переконана, що ніхто нам не збудує держави, коли ми її самі не збудуємо. Держава – це люди, це народ, а народ – це ми. Я вірю в майбутнє України. Тільки разом ми нездоланні, тільки разом ми сила.